Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас така незвична серія. На заставці цього відео ви мали би зрозуміти, що річ піде про хаммери, і невеличка предісторія така про якраз ці моделі. Значить, в мене їх в колекції 6 штук, тепер вже 6 штук. Фотографія була зроблена ще дуже давно, коли я купив подарунок малому мого брата цей синій хаммер і зробив в пісочниці в дворі цю фотографію. Сьогодні хаммер вже у мене, значить, у колекції. Я нещодавно купив невеличку колекцію, і він мені там попався. І так, покажу вам, які хаммери є взагалі в наявності, ну не в наявності, а які існують у Hot Wheels. Це ось такий коричневий і білий. Потім тут в мене є фіолетовий і зелений. На стіну я вже наклеїв, бачите, жовтий. І зараз ми наклеїмо синій. Багато хто в мене питає, як я клею Hot Wheels на стіну. Ось такий двосторонній скотч. Бачите, як полосками треба його заклеїти, того що він, ну, машинка сама по собі тяжка. Якщо ви на три кусочка приклеїте, то він вам рано чи пізно впаде. І ще хочу вам сказати, що жовтий, так як я наклеїв вже новий на стіну, то той, який в мене був розпак, сьогодні буде продаватись в аукціоні в стрімі. Теж дуже цікавий варіантик в кольорі жовтому. Ну що ж, дивіться, зараз отаким чином я вам покажу, як я заклею Hot Wheels на стіну. Просто я вже зняв етикетку від скотча. Ось тако рівненько прикладаємо і все, прижимаємо. Ось, тепер в мене на цій стороні буде жовтий і синій хаммер. На цій стороні в мене буде коричневий і білий, і тут фіолетовий та зелений. Всього 6 хаммерів. Ну, така історія ось цих позашляховиків. Підписуйтесь на канал, всіх обняв, припідняв, хруснув. Всім пока.